Якщо він уб'є мене, то ти завали його. І витри історію в моєму браузері.
Так, дійсно, це є проблема. Якщо хтось або щось зайде до вас до комп'ютера або до телефону і пошукає вашу історію браузера і може знайти там відвідування сайтів для дорослих. Або вам це неприємно, або не хочеться це бачити, або не хочеться це показувати. Байдуже, яка причина, то є два способи, як цю історію, щоб вона не сохранялася в жодному браузері, де б ви не були. І так, перше, це режим інкогніто. Як в нього зайти? Перше, це комбінація клавіш Ctrl, Shift, N. Ось такий режим інкогніто відкривається. Причому він відкривається як в Google Chrome, як в Opera, Safari, будь-якому браузері. Другий спосіб зайти в цей режим інкогніто. Повертаємося на наш Google Chrome. Ось є три точечки, тицькаємо і нове окно в режимі інкогніто. Тицькаємо. І ось воно те саме. І щоб ви тут не гуглили, його не буде. Тобто його в історії не буде. Будь-що завгодно. Як це перевірити? Другий спосіб. Нажимаємо Ctrl-H і заходимо в історію. І бачите, тут нема вилкерди-милкерди, те, що я писав. Тобто ці два способи допоможуть вам повністю нівелірувати те, що б ви там не робили. Тобто ніхто це не побачить. Також в історії що є? Ось така є кнопка «Видалити дані браузера». І тут ви можете видалити взагалі всю історію за весь час, або обрати там за сутки, за тиждень, за місяць і за весь час. От, і ви можете тут абсолютно все вичистити. От. Також, якщо ви не хочете натискати Ctrl-H на клавіатурі, ви можете зайти сюди і обрати ось історія. І воно вам також покаже, що, куди, де і як. Якщо це вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канали.